Піймався цвіркун. Французькі народні казки українською. Отака ілюстрація. Угу. Потім ще покажу. Колись давно дітям не треба було ходити до школи, та й шкіл тоді не було. Навчав дітей сільський староста, який умів сяк так читати, писати, рахувати. І всі, хто хотів учитися, збиралися в його домі. Навчалися діти тільки взимку, бо ранньої весни починалася сівба. Тут уже не до книжок. З весни дітям теж було що робити. Одні, накинувши на плечі яку-небудь стареньку шматину, пасли на лузі череду. Інші йшли до лісу хмиз збирати. А часом сходилися гуртом на галявині, розкладали багаття і веселилися аж до ранку. З тих часів жив у селі пастушок, звали його Венсан, а прозивали Цвіркуном. Якось підійшов він до батька та й каже: «Мабуть, тату, я стану ясновидцем, щоб заробляти собі на хліб». Мабуть, пішов до битви екстрасенсів. Ну, подивимося. «Ясновидцем? Ти?» – засміявся батько. Ну, був, видно, нетиповий для битви екстрасенсів зовнішньо. Вигадав таке, що й купи не держиться. «Ось побачиш», – вигукнув Венсан і подався на луг розказати хлопцям про свій намір. «Влаштуємо йому іспит», – вирішили хлопці. «Ти повинен відгадати три загадки», – сказали вони Венсанові. «Якщо відгадаєш, вважатимемо тебе ясновидцем, а ні, матимеш на горіхи». А, це так битва екстрасенсів починалася. Тільки зараз просто виженуть тебе з проєкту, а тут ще й на горіхи дістанеться. Ну, ось так воно проходило. Ось така цікавенька ілюстрація, подивіться. Ось. Тут десь Венсан, і ось тут його випробовують інші односельчани. Давайте почитаємо, <clears throat> як все відбувалося. Стали вони збоку, поклали щось в олов'яну тарілку, прикрили великим лопухом, а потім підійшли до Венсана. «Кажи, що в тарілці?» Почухав Венсан за ухом і сказав: «Ех, недаремно мені батько сказав, що буду я липовим ясновидцем». Скинули хлопці лопух з тарілки, а в ній липове листя лежить. «Молодець!» – вигукнули вони. «А тепер друга загадка». Точно! В битві екстрасенсів писали сценарій за цією казкою.
Написали вони щось на тарілці, склали той папірець учетверо та й питають Венсана: «Що тут написано?» Побачив Венсан, що не виплутатися йому, і вже й сам не радий, що похвалився завчасно. Сумно зітхнув. «Ех, Венсан, Венсан!» Розгорнули хлопці папірець і показали йому на ньому слово. Це слово було «Венсан», а означало воно за тих давніх часів 2000. Тобто тут пояснює нам перекладач, що гра слів «Венсан» і 2000 колись вимовлялися по-французькому однаково, а писалися по-різному. Ну, зараз deux mille cent французькою 2000. Ну, не знаю, якщо тут є французи, то я вас запитаю, чи говорите ви зараз так, чи ні. Знову вгадав, захоплено вигукнули хлопці. Тепер остання загадка. Почекай трохи. Вони кудись пішли, а за кілька хвилин повернулися з коробкою в руках. Відгадай, що в ній? Сушив, сушив голову Венсан і, вирішивши, що не минути йому прочуханки, крикнув: «Піймався цвіркун!» Відкрили коробку, а в ній справжній цвіркун сидить. От тоді-то визнали Венсана ясновидцем. Оце пощастило хлопцю. Він навіть сам у це повірив і вирішив піти в далеку дорогу, щоб і світу побачити, і себе показати. Ішов, ішов Венсан та й дійшов до великого міста. Якраз тоді був ярмарок, тож людей зібралося сила-силенна. Та не побоявся Венсан і на весь базар оголосив, що він великий ясновидець і ладен показати свій хист усім, хто тільки захоче. Аж раптом підбігла до нього якась жінка і, кинувши оком на його поношену одежину, недовірливо запитала: «Це ви ясновидець?» «Так, я Венсан Цвіркун, ясновидець». «Тоді ходімо зі мною. У моєї господині викрали коштовний перстень з діамантом. Якщо знайдете злодія, вона віддячить вам по-королівському». Пішов Венсан за служницею в дім і там дізнався, що трапилося. Виявляється, коли господиня підрізала троянди в саду, то скинула з руки перстень і поклала його на край фонтану. Та й забула. Згодом похопилася, а там і місце холодне. «Пані, я знайду злодія, – впевнено мовив Венсан. – Дайте мені на це 3 дні». «О, живіть у нас скільки завгодно, – сказала господиня. – Я накажу відвести для вас найкращу кімнату і подавати вам найсмачніші страви». Це теж непогано, подумав Венсан, хоч 3 дні матиму м'яку постіль та смачну їжу, а далі видно буде. Надвечір подав йому слуга в кімнату обід. Ніколи в житті не їв Венсан таких смачних страв, наївся досхочу, вийшов за столу і, не подумавши, що один з трьох обідів уже з'їдено, вигукнув: «От уже один і позаду».
Почув ці слова слуга, що стояв позад Венсана, зблід і кинувся до кухні, де на нього нетерпляче чекали двоє інших слуг. Це вони, змовившись, украли перстень. «Він справжній ясновидець!» – розпачливо крикнув слуга, увірвавшися в кухню. «Побачив мене та й каже: от один уже й позаду. Більше я ні за що до нього не піду». А наш Венсан гарно виспався на м'якій постелі і вранці в сад пішов. Помилувався квітами, подивився на фонтан і повернувся в кімнату. Того дня приніс йому обід другий слуга. Наївся, напився Венсан, устав за столу і мовив: «От і другий позаду». Переказав другий слуга його слова своїм поплічникам, і тепер вони вже не на жарт перелякалися. На третій день подавав Венсанові обід третій слуга. Коли обід було з'їдено, почув слуга, як каже ясновидець: «От і третій позаду, з цим таки треба кінчати». Сказав так і пішов спати. Однак заснути не міг, а все думав, як би рано вранці непомітно з дому ушитися. Тим часом зібралися на кухні всі троє слуг і почали раду радити. Краще нам признатися, вирішили вони нарешті, бо як не признаємося, завтра нас кинуть до в'язниці. Тож зробимо так: повернемо перстень ясновидцю, умовимо його, щоб він нас не виказував, а за це віддамо йому всі наші гроші. Прийшли вони всі троє до Венсана і впали перед ним навколішки. «Пане ясновидець, не відгадали, ви відгадали, це ми вкрали злощасний перстень. Ось він, тільки не виказуйте нас, бо запроторять нас до в'язниці. Скажіть пані, що знайшли перстень у саду, а ми віддамо вам усі наші гроші». Подивився Венсан суворо на злодіїв та й каже: «Підлі злодюжки, плаче за вами шибениця. Та хай уже так і буде, не викажу вас і грошей ваших не візьму». Згодом, подумавши, спитав: «Скажіть, чи немає в пташнику гусака?» «А як же, а як же? У нашому пташнику 15 гусок і великий білий гусак». «Добре, треба зробити так, щоб він проковтнув цей перстень». Заліпили слуги перстень в шматочок солодкого тіста і підсунули бідному гусакові. Схопив гусак дзьобом солодкий шматочок і миттю його проковтнув. А вранці Венсан Цвіркун зажадав побачитися з господинею. «Пані, – поважно мовив він, – знайшов я винного, вашого персня проковтнув білий гусак. Звеліть його зарізати, і ви знайдете той перстень в гусаковому волі». Господиня наказала куховарці зарізати білого гусака, і в його волі справді знайшовся перстень. Бідний гусак, ні за що, ні про що.
"Пане, — захоплено вигукнула господиня, — ви такий великий ясновидець! Візьміть з моїх рук щедру винагороду!" І простягла Венсанові велику калитку, повну золотих монет. Узяв Венсан гроші та й пішов додому. Купив він собі гарний дім, завів господарство і зажив щасливо та весело. Минуло багато років, перш ніж стало відомо про Венсанову пригоду. Та хай там як, а обійшла ця історія усю Францію. І тепер, коли поліцейський схопить злодюжку або солдат візьме за петельки браконьєра, або ж хлопчик знайде товариша, що сховався від нього, всі, і поліцейський, і солдати, хлопчик, завжди вигукнуть: "Піймався цвіркун!" Ну, в мене знов питання до усіх французів, які розуміють українську мову. А як це звучить французькою? Тому що я погуглила, а це щось на зразок «Attrapé grillon». Чи так це, чи ні, буде дуже цікаво послухати у коментарях. Тому, будь ласка, дуже цікаво, як це звучить. А мораль цієї казки така. В усіх ситуаціях краще не бути білим гусаком. Бо з'їв ти той перстень чи не з'їв ти той перстень, а тебе заріжуть.